Чи можна брати шлюб у греко-католицькій церкві, якщо обоє подружжя були хрещені е, е, ер пе це ем пе, Російській православній церкві Московського патріархату? Ну, дивіться, <clears throat> я, я би хотів відповісти, щоб ви то розуміли, що коли ми приймаємо хрещення, це не є хрещення в ім'я ер пе це або греко-католицької церкви. Хрещення ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми стаємося християнами. Християнами, саме головне. І не важно, хто тебе хрестить. Навіть якщо євангельські християни-баптисти, вони теж хрестять ім'я Отця і Сина Святого Духа. Як він приходить до нас, ми його не перехрещуємо, бо він хрещений правильно. Ну, що значить правильно? Він хрещений так само, як вчить наша церква, бо кожна свята тайна має є матерія святої тайни і форма. Матерія – це є занурення, полиття або окроплення водою. Форма хрещається, слуга Божий, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо така форма є у ер пе це, греко-католиків, римокатоликів, протестантів, ця форма є дійсна. Це хрещення є дійсне. Колись ще, як нас казали, хрещений з води. Це коли на тяжкі роди, і дитина родиться, і повитуха, вона хрестила дитину, аби не вмерла нехрещену. І хрестила, і казала саму форму. Хрещається раб Божий, давали ім'я, мами питалися, як би ви хотіли назвати, та давали ім'я, і хрещається раб Божий. Там Василь, ім'я Отця і Сина Святого Духа. І коли потім дитина виживала, скажімо, не вмирала, все добре, потім несли до церкви, але вже не хрестили, а доповнювали тільки святу тайну миропомазання, ну і весь там той обряд. Але вже не хрестили, бо він хрещений. Розумієте, так? Тобто не треба акцентувати на тому, що я хрещений в тій церкві. Ну та й що? Я народився від Дар'ї Прокопівни. Ну то що це означає, що я вже що? Не маю права ні з ким говорити, ні з ким зустрітися, чи не маю права жити своїм життям? Та якщо кожен із вас має маму, і що ви крім своєї мами ні з ким не говорите, чи що? Тому церква, це, це просто, вона народжує християн. Народив, та й, та й полетіло воно, пішло далі, розумієте? Церква – це так як мама, та, що народжує християн. Тож добре, яка різниця, де ти народився? <clears throat> Саме головне, ким ти є.
Так що можете брати шлюб, де вважаєте за потрібне, де вам зручно, де вам комфортно. Ось так. Так, отче Василю, порадьте, що мені робити, дочка бреше мені, а я її не вірю, надіюся на справедливе, на що справляться, що справилася. П'є, курить, чи є молитва? Чи є така молитва, щоб прочитав і перестала пити і курити? Певно, що є. Вона навіть дуже коротка. Боже милостивий, будь мені грішній, так? Але це має мама казати, а не дочка. Бо тому що, знаєте, ми так, коли діти малі, ми їх від себе відштовхуємо. А пішла вже, ой, віддала в садок, слава Богу, вже пішов з хати, хоч трохи має спокій. Потім до школи добре щось ізбули. Щось не то, приход, прилетіла до школи, з учителями посварилася. Чому моя дитина не знаю, чому моя дитина має не перше місце, посварилася, все. Потім далі, потім далі, і так проходиться, а потім каже, ой, отче, дитина курить, п'є, що я маю робити? Дайте якусь молитву. Нема такої молитви, доню. Тут є лише молитва покаяння, що Бог тобі простив, що ти упустила виховання своєї дитини. Будете батьки за то відповідати. Дитина не при чому. Вона є тим, що ви з неї зліпили. Бо я шкодую, скільки я упустив свого того часу перед своїми дітьми. Так, мені десь не вистачало досвіду. Мені десь не вистачало коштів. Без діти ходили, одівалися, розумієш, а я, тим більше це були близнята, двоє, їх треба було <laughs> одинаково одіти. І я себе постійно відчував якимось нездалим татом. Я не, не справляюся з ним. І багато було впущено не тільки там то, що не було що купити, а було просто сісти і говорити з дітьми. Я не кажу, що мої діти погано виховані, але я вважаю, що я міг дати більше батьківського тепла, мудрості, опіки. Але мої діти, слава Богу, не п'ють і не курять. Відколи вони... Ні, вони курять якісь оті такі, такі парові оті штуки. А не п'ють, відколи вони. І не, і не пробували. Ні, може, і пробували, але ну, не п'ють взагалі, в принципі.
Ні, ні на день народження, ніколи, ніколи, ні шампанське, ні самі найлегші алкогольні напої не вживають. Так собі вони взяли. Ну, і все. А яку я молитву молив, я вам скажу, ніяку. Я з ними говорив просто. І тому поняття, яка молитва? Ну, добре, наказав, наказав, але <clears throat> що людині робити, так? І з тим? Сідати перед дитиною і розказувати, попросити, щоб, доню, слухай, мені перед Богом давати звіт, і мені треба, щоб ти мені допомогла. Ми ж з тобою родина, ми ж не чужі люди, ні? Я мама, ти донька. Мені треба було би пообіцяти, що я, бо я хочу виправити свою помилку, якщо є моє упущення, що ти надмірно вживаєш алкоголь. Або це твоє власне рішення. Скажи мені, доню, ти через мене п'єш? Чи сама собі так вирішила? Сама так вирішила. Я тобі, як мама, можу сказати, горілка нікого, ніколи, ні до чого доброго не довела. А от знищила дуже багатьох поважних, серйозних людей. Дуже багато талантів було знищено алкоголем. Дуже багато порядних людей втратили все через алкоголь. Як моя бабка Процька казала, що Василько, горілка навіть з міністра робить дурака. Тому алкоголь річ є не заборонена, але алкоголь, як я кажу, для мудрих людей. Мудрі можуть пити. Якщо не дуже мудрий, краще не пий. Христос воскрес! Отче Василю, кожного дня молюся разом з вами. Дякую за вашу науку і роз'яснення. Скажіть, Псалом дев'яностий молиться тільки від свого імені, чи можна молитися за іншу людину? Дякую. Псальми взагалі-то це є молитви, ну, це, псальмопівець написав їх, так? Цар Давид написав ті псальми, і ми їх читаємо. Якщо ми вже читаємо той псальми, які написав хтось, то я можу їх читати за себе і за когось. Без проблем.